Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті на селі мед солодкий на столі. Так, це бджілка. Наша бджілка з квітки на квітку літає, медок збирає та чистомовки промовляє. А ми їй допоможемо. Починаємо. Ти, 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 всюди квітнуть квіти. Ду, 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 ростуть квіти у саду. Ак, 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 тут розцвів червоний мак. Ви, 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 соняшники, мальви. Ці, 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 айстри, чорнобривці. Ка, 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 несе радість ромашка. Да, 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 дарує аромат троянда. Ок, ок, ок і розкішний дзвіночок. Ни, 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 а ще й тюльпани. Ка, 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 небесна квіточка, волошка. Ад, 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 гарний в мене сад. Ду, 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 люблять квіти воду. Лю, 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 добре квіти я полю. Ед, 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 а бджола збирає мед. Лі, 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 квіти – це краса землі. До зустрічі, малята!